Усім привіт! Мене звати Руслан Горовий, якщо ви не знаєте. І я хочу поділитися з вами радістю. А отже, перед вами моя нова книжка. Моя нова книжка, яка має назву «Скабки» або «Тонкі гострі трісочки під шкірою». Зося тут мені, он, бачите, ще допомагає. Помічник у мене тут є в видавництві. Я нарешті дістався видавництва Києва і, бачите, вдихаю запах фарби свіжої. Що я вам можу сказати? Прекрасно зроблена книжка. Мистецька цеглина, як я її називаю. Все, як ми любимо. Тут червоне, там чорне. Тут прекрасна обкладинка, яку створив Макс Паленко. Всередині не менш прекрасні його ілюстрації. Я ще доповнив деякими такими е, орнаментами зі свого е, своїм почерком. Одним словом, дуже і дуже, дуже раджу мати таку в хаті, щоб коли вас колись хтось запитував, що писалося в ці часи, про що писалося, ось, нате, скабки, це про нас із вами. Головне пам'ятати, що вчасно вийнята з тіла скабка не гниє і не дає шрамів. І я дуже сподіваюся, що ця моя терапія, моя писанина, викладена на папері, зроблена, зібрана в таку прекрасну книжку, вона стане терапією для вас. Слава Україні! Все у нас буде добре. Попри те, що окупанти поки що на нашій землі, ми обов'язково їх проженемо і розіб'ємо. Слава Україні! Замовити книжку можна у видавництві «Та ти шо?». Посилання я дам у коментарі під цим відео.